Вітаю в ефірі «Лайф і життя». Мене звати Євген Трофімов. І сьогодні ми запросили до нас у програму срібного призера чемпіонату Європи 98-го року, майстра спорту міжнародного класу та неодноразового чемпіона України з боксу Володимира Лазебника. Вітаю тебе у нас в програмі. Як тебе взагалі життя? Як доїхав до нас?
Все добре, доїхав. Все нормально.
Все добре, знаю, у тебе зараз після нашої програми буде відразу тренування, правильно?
Да, тренування буде.
Тренування буде.
На 12 часов в спортшколі.
Як тобі взагалі зараз складається життя? Де ти, що ти?
Ну, зараз займаюся тренерською діяльністю. Треную боксерів разом з Миколою Степаненком. Ми працюємо, співпрацюємо. У мене група своя, разом з ним група є. Так що все добре, готуємо нових чемпіонів.
Ну, гадаю, ти сьогодні нам і нашим глядачам взагалі повідаєш, як все починалося, як будувалась твоя кар'єра. Ти взагалі родом звідки у нас?
<clears throat> Ну, якщо починати вже з самого початку, то треба сказати, що я народився у місті Хмельницькому, в самому місті Хмельницькому. Потім переїхав в Київську область. У мене батьки працювали в місті, в селі, вірніше, Гора. Там є така наукова станція, яка займається там науковою діяльністю. Вони там у мене працювали, я там жив разом з ними, ходив до середньої школи там в Горі. Там у мене сестра народилася, Леся. Там я ходив до школи разом з нею. І потім в 1986 році батьки отримали квартиру в Борисполі, і ми приїхали всі разом до Борисполя.
Коли почав займатися вже професійно так от спортом, боксом?
Я 8 класів, 9, 10 класів, 9 класів я відходив до середньої школи номер 6 в місті Борисполі. І потім, після закінчення 9 класів, я поступив в СПТУ, поступив в СПТУ номер 3. І там на першому курсі один мій товариш, він їздив на бокс в Дарницю. Там є така є школа, дуже давно була, боксерська. Там працювали тренер Петушенко і Виноградов. Він ходив до Виноградова. І оце Виноградов, я потрапив до Виноградова. І так почалося так оце Да, моя кар'єра так почалася.
Кар'єра твоя.
Бо в Борисполі ще на той час ще не було секції боксу. Ну, вона була, але вона не працювала.
Не працює.
Не працювала секція боксу. Вона була там в училищі, в школі була.
Угу.
Ну, на той момент якраз не працювала ні в школі, ні в училищі.
Щоб так професійно саме займатися, не було можливості.
Ну, професійно я, ну да, я ще тоді не думав, що я там якось буду займатися. Просто мій характер такий, що якщо я щось починаю, то я стараюсь це все не кидати. Стараюсь до якогось логічного кінця дойти.
Дякую вам. Будь ласка, пригощайся кавою від нашого спонсора мережі кав'ярень «Сім зерен», що розміщується у торгово-розважальному комплексі «Аеромол».
Да, спасибо. Спасибо.
Ну що ж, продовжимо далі. Взагалі, у тебе, я знаю, була, ну, можна так сказати, надзвичайно гарна така от кар'єра. Ти у нас потрапив і до Польщі, так? Займався там по контракту після любительської.
Ну, в Польщі це після любительської, після аматорської, да, після аматорської кар'єри мені позвонив мій товариш.
А як взагалі йде аматорська, а потім професійна, так?
Да, іде, аматорська це означає, вообще, взагалі, я розумію так, уже як зараз крізь роки подивлюся, для чого вона нужна. Вона потрібна для того, якщо людина добивається чогось в любителях,
Угу.
то логічно є те, щоб вона після цього попрацювала на себе, попрацювала на себе по-справжньому. Бо в любителях там іде більше для того, щоб заробити медалі, навчитися боксуванню.
Угу.
А в професіоналах ти вже йдеш, коли в професіонали, після любительської школи, ти, як правило, підписуєш контракт. По цьому контракту твій менеджер мусить тобі платити гроші за професіональні поєдинки. Там вже як можна домовитись і зарплату, і від розміру за бой.
Угу.
І, ну, це вже йде конкретно для того, щоб заробити грошей. От професіональна кар'єра. Вона існує для того, щоб заробити конкретно грошей.
Професійно, так.
Бо в любителях, як правило, там ще можна робити якісь промахи, а в професіональному боксі вже промахів робити не можна.
Угу.
В професіоналах, якщо ти проігруєш, то, як правило, твій рейтинг падає і потихеньку ти скачуєшся вниз. А якщо ти виігруєш, то ти потім доходиш до забій за звання чемпіона Європи, чемпіона там світу, ну це в ідеалі взагалі.
Угу. Угу. Ну, взагалі, от важко потрапити до професійної от ліги, займатися професійно.
Чи ну, от наскільки це реально?
Ну, професіонал. Ну, бокс взагалі, почнемо з того, що я думаю, вообще, що для того, щоб займатися боксом, це треба, щоб було призвання, щоб людина любила це діло.
Угу.
Тому що зі сторони, коли ти дивишся, це кажеться все просто. А коли ти виходиш і кожен день приходиш на тренування, і кожен день спарингуєш, пропускаєш удари, сам б'єш удари, вчишся десь нових вправ. Це все любити треба, бить. Це все треба просто любити. Це все треба розглядати не так, як просто якась драка, а це якесь искусство. Дать промазати, не дать себе ударити.
Угу. Зрозуміло. І скільки років от ти у нас взагалі професійно займався?
Ну, вообще, я можу сказати, що професіонально, якщо брати, професіонально боксом я займався 4 роки.
4.
Да, я в 2004 році мені запропонували переїхати до Польщі, я там в Польщі мешкав, жив, там, я вивчив язик, я боксував там. Зараз ця компанія називається 12 раунд промоушен. У моїй компанії були чемпіон світу, такий є Кшишек Влодарчик. Він в 91 кілограм боксирує. Зараз там нових багато дуже добрих боксерів. Я разом з ними їздив і в Америці боксував. Вони, ну, багато чого зробили, але потім у мене так вийшло, що в мене жінка завагітніла, і я їм запропонував, щоб ми приїхали до них разом з жінкою.
Угу.
Вони цього не захотіли. А я теж її не мог покинути і займатися і боксом одночасно, і все.
Тому ти покинув кар'єру професійного боксера.
Да. Ну, я так остався у себе вдома, якби і тренувався у себе вдома, і їздив. У мене там другі менеджери появились. Так уже ну, вже так закінчував боксувати. Останній свій бій це я провів в палаці спорту, я з Чантурі. Мені за 2 неділі запропонували восьмираундовий бій. За 2 неділі. Це взагалі так тільки роблять в тому випадку, якщо хочеш, щоб той, хто на контракті, він на контракті був Чантурія у Кличка К2 Promotion.
Угу.
Вони хотіли, щоб він виграв Чантурія, і з-за того мені за 2 неділі запропонували.
Ну, аби у тебе не було можливості підготуватись,
Да. І я на вольових таких, ну, за счет болі, за счет того, що да, я витримав там і виграв бой.
пішов.
Бо вони мені сказали, вони ж теж розуміли, що за 2 неділі підготуватися дуже важко.
Угу.
І якщо я виграю, то вони мені віддадуть. І я виграв, і мені віддали перемогу.
Угу. Зрозумів. До речі, от про Кличка у нас пішла мова. Відомо, що ти також зустрічався з Кличками, правильно?
Я можу сказати, що в якомусь році, це, напевно, десь ще коли ми по юніорам боксували, у нас була така ситуація, я попав в збірну Київської області, і він теж був в збірну Київської області.
Угу.
Що саме інтересно, він сам київлянин, але він якось боксував, це Володя. І Володя боксував за Київську область. Це, мабуть, із-за того, що він вчився в Переяславському училищі.
Можливо.
І ми їхали, у нас така вийшла ситуація, що ми їхали навіть з ним разом в одному купе.
Угу.
Він тоді вже був достатньо такий, як би сказати, ну, він був відомий і такий серйозний.
Відомий.
Ми так привіталися, поздоровалися, їхали, нас там познайомили. Він був 76-го року, а я 77-го. Ну, а спаринги вже були як по професіоналам.
У тебе з ним були спаринги?
Вони якось позвонили моєму тренеру Виноградову і попросили, щоб...
Угу.
Ну, це не можна сказати спаринги, це так, вони попросили просто, щоб це було після Олімпійських ігор, вони підписали контракт з Юніверсалом, це було в 96-му році.
Ну, досить таки цікаво. І скільки ти з ними працював разом?
Ну, ми тоді десь місяць їх їздили до них.
Угу.
Вони попросили, і ми їздили до них, вони нас забирали, ми до них приїжджали. Віталій той тільки захищався, а Володя той такий
Міг відповісти.
працював так, я вам скажу, що він був олімпійським чемпіоном тоді, це зразу після Олімпіади.
Угу.
І якщо його десь там зацепляли, то він так відповідав.
Ну, взагалі важко, мабуть, втриматися на рингу, і пропускаючи удари. Так.
Ну, це психологія. Я можу сказати вже теж зі свого опиту, це психологія. Все можна зробити. Я вам даже от скажу чесно, от я дивився бой Султана Ібрагімова з Кличком. Він маленького роста. Султан Ибрагимов, он финалист Олимпиады, тоже вместе с Вовой. Он в 96-м году финалистом Олимпиады стал. Он проиграл Феликсу Савону. Это самый известный, ну, самый видатний боксер, аматор.
Угу.
І він витримав той бой і ще й виграв, ну там в фіналі мог би виграти. Він там розсічення таке величезне зробив Савону, але Савона судді пожаліли і так дали добоксувати, і віддали всі перемогу Савону. Ну, я про що хотів сказати, що він після Олімпійських ігор боксував з Кличком. Він сам маленького росту. У нього рост десь метр, ну, 82-83.
Угу.
Він витримав усі раунди з Кличком, він тримав страшні удари. Я про що хочу сказати, що це все психологія. Все можна витримати. Просто вірити треба в себе і все.
Ну, от бокс — це взагалі такий травмоопасний спорт. От у тебе були професійні травми чи не було?
О, если я сейчас начну рассказывать, ну, я про самі страшні такі не хочу розказувати травми. Ну, саме це, мабуть, перше, це руки, носи, губи.
Угу.
А так, вообще, если честно, бокс гораздо Гораздо не такі травматичні, як футбол або ще щось брати.
Зрозуміло. Ти у нас зараз от тренуєш дітлахів, так?
Да, дітей, да.
Дітей. А взагалі, от по скільки років у тебе діти?
Ну, от у мене зараз є хлопчик, він 2003 року.
Угу.
Ну, вроде бы и рано заниматься цим боксом, но с другой стороны, если так подумать, дитя хоче, я його теж вигнати не можу. І він приходить і робить якісь вправи, якісь получаються, якісь не получаються. На це просто дивитись треба спокійно, заставляти десь там трошки піднажимати. Якщо він трошки так от його попросив, він то виходить нормально. Якщо, ну, діти є діти.
Ну, звичайно, тобі взагалі от подобається тренерська кар'єра?
Да. Подобається.
Подобається.
Воно дуже інтересно.
Не планував там, можливо, не знаю, там на столицю перебратися або в Борисполі відкрити приватну школу боксу, ні?
Ні. Ні, ні, ні. Ні, мене устраює повністю тренувати в ДЮСШ. У мене добрі стосунки з директором Берестюком Едуардом Володимировичем і з іншими всіма.
Угу.
Все добре, вони йдуть на зустріч, роблять, допомагають робити добрі, гарні турніри. Ось ми недавно організували турнір з боксу. Було 200 учасників, і з усієї Київської області з'їхалися люди. І всім і 2 дня це проводили соревнування.
Угу.
Дуже все так було на уровні. Це для боксу, для розвитку боксу велике діло зроблено було. Якби так чаще, да.
Ну, звичайно.
Якби чаще б так робили.
Ну, ти сам якось також допомагаєш, організовуєш, так?
Да, я теж, ми там пішли, я хотів якраз скористатися можливістю сказати спасибі Левітасу Ігорю Марковичу, який пішов на зустріч нам і підтримав те, що ми провели ще краще змагання.
Угу.
Ми підійшли до нього, він нам допоміг, і це дуже важливо. Бо зараз всім важко, ніхто не хоче звертати уваги на спорт. А він так спокійно. Я вам, кажу, допоможу і все. Це дуже гарно.
Молодець.
Да.
Молодець. Так, ну що ж, у нас, на жаль, програма вже завершується, підбиваються підсумки.
Да.
І хотілося б останнє, що попросити від тебе, то це, можливо, декілька настанов для починаючих боксерів, для починаючих спортсменів, взагалі, от як з твого професійного досвіду, декілька слів.
Ну, наверное, собі треба ставити високі цілі. Якщо ви будете займатися боксом або якимись іншими видами спорту, взагалі любим видом спорту, то треба ставити високі цілі собі. І не думати про те, що і вірити в себе, і не думати про те, що оце він зміг, у нього все вийшло, того, що того-то, того-то, того-то. А треба ставити собі цілі і казати собі, що я все зможу зробити, що я не гірший, а в мене навіть і краще вийде. Бо люди часто починають собі шукати тисячу оправдань. Я не можу, я роблю, або я ще щось роблю, я не можу, в мене там вже я не такий молодий, або треба було раніше займатися. Просто починайте займатися спортом. Спорт вам допоможе. І краще будете себе
Почувати.
почувати себе будете краще. І взагалі це якийсь буде час займати. Це буде у вас і життя цікавіше проходити.
А я хочу нагадати, що гостем нашої програми був неодноразовий чемпіон України, срібний призер чемпіонату Європи 98-го року Володимир Лазебник. Ну і що ж, я дякую тобі, що ти до нас завітав.
Я, Жень, тобі дякую теж.
Всього найкращого тобі.
Да.
Tainted love you've given, I give you all a boy could give you. Take my tears, and that's not nearly all. Tainted love.